Пронто, пронто, мої кохані. Ви знаєте, я по-домашньому, тому що на Ютубі дуже така публіка, яка мені подобається, де можна розслабитися і з вами поговорити, дуже по вас поспішала. Дякую за підписки, про те, що poco a poco, по-іспанськи потихеньку, ви починаєте підписуватися на мене, тому що раніше у мене вже був аккаунт досталь успішний, але я загубила всі дані, тому починаємо заново. І так, що неминуче станеться в вашій долі? Думайте тільки про себе, дівчаточки. Тут що неминуче станеться, ви подивіться, вже карти мені кажуть, неминуче станеться те, що чоловік по дев'ятці чаш дасть вам стільки кохання. Ви навіть не очікуєте. Так. Але це буде, і це буде неминуче. Ви відчуєте, що таке бути жінкою, яку кохають. Хоча раніше, я бачу, мої кохані, ви пережили десятку мечів. Це страждання, це переживання, це максимальна карта щодо страждань в коханні. Так. Але карти кажуть, що завдяки цим, так не можна казати, але є такий ефект, коли в наше життя приходять люди для чогось. Так ось через це нещасливе кохання, яке було в вашому житті, ви стали жінкою дев'яткою пентаклів. Тобто когось з вас, усіх по-різному, оце нещастя в коханні сподвигло до того, що ви почали заробляти гроші, да так, що тепер можете багато чого самі собі дозволити. І платтячко купити, і отакий дім мати, і квіточки красиві, і птічка співає, і різна, подивіться, красива, дорога біжутерія на вас. Тому, дівчата, все не просто так. І той, хто готовий змінювати життя, знайте, що мої амулети – це єдині амулети в світі від карт Таро. Вибачте, клієнти ходять. Це моя технологія, завдяки якій ви можете стати на ту веху життя в будь-якій сфері життя, де ви будете щасливими, або багатими, або щасливими багатими, де ви будете людиною, яка подорожує, людиною, яка знайшла своє призначення. Тобто на будь-який запит ви можете зробити амулет. Роблю я, а ви замовляєте. Окей, і так дивимось таки, що неминуче Буде вам по долі. Думайте про себе. Мішала одну карту, взяла іншу. Інтуїтивно все правильно. Тут ви зараз в емоційному стані не дуже доброму. Ну, в якому плані? В тому плані, що є в вашому житті історія, де ви не отримали в емоційному плані те, що ви хотіли. Да? Це стосується якогось чоловіка. Ви йому віддавали, віддавали, а він вам нічого не віддав. То, бачите, і веселка позаду залишилась, і поїзд майбутній їде, але ви в чорних одежах і з пустими чашами. Де емоції де? Ніде. Так, і тут зараз, дівчата, тепер, після того, що ви пережили, ви дуже ретельно захищаєте свої кордони. Бо ви розумієте, що ваш спокій вам дорожче, ніж що би то не було. Тобто до вас тепер підійти чоловікові не так легко, як це було раніше. Причому карти кажуть, це вже довгий час. Ото так він вас перелякав. Але цей чоловік, король чаш. Так, це він. Хоча він і не дав вам того кохання, на яке ви сподівались, в плані емоційному, дівчата, всі люблять по-різному. Це правда. Оце коли кажуть, якби любив, то приїхав. Зразу же, якби любив, то квіти купив, якби любив, то гори поламав. Не всі такі, дівчата. У когось є гордість у чоловіків, причому нереальна гордість. Я роблю багато розкладів, і я це бачу. Нереально в тому плані, що вона зашкалює, і він буде кохати, він буде страждати, але він не проявиться, розумієте? Тому треба враховувати особистість. Я не кажу, що вам треба розуміти всіх, хто вас не наповнює. Ні. Я зараз кажу стосовно цього розкладу, на який ми дивимось. Так ось, цей чоловік, він вас кохає, король чаш. Причому це вже дуже-дуже довгий час він вас кохає. І що? Чому про нього почали казати карти? Ви зараз з ним не спілкуєтесь і не бачитесь, або знаходитесь в якихось обмеженнях. Хто вів ці обмеження? У кого хто? Можливо, ви, можливо, він. У всіх все по-різному. Так, і що ж неминуче станеться?
Неминуче станеться те, що він вам все ж таки, вибачте, правий глаз буду сміятися, це добре. Він вам все ж таки дасть якось знати про свої почуття. Або напише, бачите, тобто взагалі ця карта, да, це паж, навіть не рицарь. Тобто буде якусь воду лити. Звісно, нам би хотілося, щоб чоловік проявився якось по-дорослому. Але в цьому випадку він якось щось напише. І чому, дівчата? Тому що він погано спить ночами. Страхи мучають його. Причому страхи такі вигадані. А щодо цього, чого ці страхи? Щодо того, що у вас вже з'явився інший чоловік, який дає вам ось так кохання, засипає вас своїми почуттями, своїми емоціями. Розумієте? Ось чому. Так, і що ж? І що ж далі цей чоловік, який ви не спілкуєтесь і не бачите або в обмеженнях? Він хоче поновити з вами стосунки по колесу фортуни. Так, він хоче з вами, трійка пентаклів, будувати щось спільне і надійне. Ти режим включила якийсь, бачите, карти розмиті, зате моє обличчя в фокусі. Тобто почати або разом жити, або якийсь спільний бізнес. Тобто щось, що вас буде об'єднувати, хтось може і дитину запропонувати вам. І Верховна Жриця. Тут, ви знаєте, тут карти є два варіанти. Або нам карти кажуть, що а що далі це секрет і таємниця, да? Що далі з цього всього вийде. А для деяких дівчат карти кажуть, що та ви самі ж все це відчуваєте. Ви самі все це знаєте, оце, що я вам зараз кажу. Так, тут хтось пішов із відносин, залишив їх і вже сказав, кинув всі ті чаші і сказав, ні, я вже не хочу все це спасати. Да? Знову йде. Але є бажання продовжити ці відносини, трійка пентаклів, щось побудувати спільне і надійне. Трійка жезлів, тобто є енергія. Людина бачить в цих відносинах енергію для їх продовження. Тобто, бачите, вогнище горить і розгорається. І воно навіть, скажімо так, щодо того, що воно перестане полихати і не видно кінця і краю. Так, і тут карти кажуть, що Що неодмінно станеться? Да? Це в ваше життя прийде золотий пентакль. Золотий пентакль – це як подарунок від Бога. Це як подарунок від вищих сил. Це як те багатство, я маю на увазі не обов'язково щодо грошей, а мається на увазі щодо вирію почуттів, щодо максимуму почуттів, які ви отримаєте від того, да, що вам дадуть вищі сили. Тобто це буде зашквар, дівчата. Причому карти кажуть, вже ви давно на це чекаєте, бо ви вже давно, давно оці пентакельки складаєте. Ви давно вже будуєте стабільне і надійне на цьому світові. А що ж це за золотий пентакль? Це колісниця. Це новий етап в вашому житті. А ну, колісниця – це новий етап в житті. Це цей чоловік приїде? Я правильно розумію карти? Так, приїде той, знов ця карта випадає, дівчата. Кого просто страхи, тобто він навіть їхати боїться, дівчата. Він не тільки боїться, що ви вже знайшли того, хто дає вам кохання, але він навіть їхати боїться. Йому так лячно, йому так страшно. Тобто чоловік трус. Ну що можна сказати? Що можна сказати? Так, і він приїде. А з чим же він приїде, цей чоловік? В чому ж там золотий пентакль? З чим він приїде? Він давно не проявлявся до вас. Дівчата, він приїде, він вам запропонує десятку пентаклів. Це стабільне і надійне життя. Це коли діти народжуються. Це коли собачки, кішечки заводяться. Бачите, тілець. Це він вам запропонує, він скаже, що я буду заробляти гроші. Хтось прямо захоче вас зразу повести в ЗАГС. Не факт, що ви це захочете, дивіться. Тобто це карта чим крута. Чоловік вибирає вас вже не тільки серцем, він король чаш, він вас кохає, але вже і головою. Він розуміє, що вам потрібні стабільні, надійні стосунки. Ось чому буде цей золотий пентакль. А ну, давайте, ви ж знаєте, я завжди питаю, бо мені це дуже цікаво. А чи дійсно він дасть моїм дівчаткам оце стабільне і надійне життя? Так. Ура! Ура, ура, дівчаточки! Хто хоче, щоб це сталося, ставте плюсики, зберігайте собі цей розклад, присилайте мені донатики. До речі, кожен, хто присле мені донат, навіть від 1 гривні, Я тому зроблю дуже крутий подарунок. Ви мені шлете, там є номери телефону, просто що ви переслали донат, а я вам присилаю дуже крутий подарунок. Вам сподобається, обіцяю. Король Пентаклів – це стабільний і надійний чоловік. Це муж. Розумієте? Боже, як круто те, що станеться, і те, що ви взагалі не очікуєте. Окей. До речі, ви знаєте, у нас є група в Телеграм, і там всі наші володарки амулету пишуть свої відгуки. Також в Тіктоці є. Почитайте. Дьявол, дівчата, він до вас не проявляється, але його так до вас тягне, ви навіть не можете уявити. Але бачите, як руку протягує, тобто подивіться на ці очі. Але я хочу сказати, що у дьявола завжди є дві жертви. Да? Вас теж тягне до нього. Там один мотузок, і оце ви тягнете, він тягне, тобто дьявол вас так, тиркає. І так, вищі сили, дайте пораду моїм дівчатам щодо цього чоловіка. Дайте пораду дівчатам щодо цього чоловіка. Карти кажуть, що через час все це, все розставиться, все заспокоїться. Тобто вам треба просто дати йому час, і ваше життя війде в русло, спокійне русло, надійне русло, зрозуміле русло. Яку ще пораду дайте моїм дівчатам? Суд. Карти кажуть, оцініть те, що було. Дайте оцінку тим відносинам, які у вас були з цим чоловіком. Можливо, переоцініть щось. А на що ви натякаєте, карти? Тобто, я не розумію, на що ви натякаєте? Що ви маєте на увазі? Карти кажуть, що ну, вам же було дуже погано без нього. Ну, мало ли без кого погано, да? <laughs> Від аб'юзерів, без аб'юзерів теж погано. І далі Верховна Жриця випадає. Тобто карти кажуть, відчуйте, ви повинні відчути цього чоловіка. Розумієте? А що саме треба відчути? Підкажіть нам, вищі сили, що дівчинка моя повинна, що моя красуня, дівчинка повинна відчути? Про що ви говорите?
Що вона повинна відчути? Карти кажуть, що відлюдник. Карти кажуть, що... А ви пройшли теж трансформацію. Так. А чи це, можливо, він пройшов трансформацію? Тут кажуть карти про те, що ви 100% отримали перемогу над цим чоловіком. Але не в тому перемогу, що ви якісь корисні цілі. Ні. Що ви, ну, ви були праві, ви правильно все робили, ви молодець. Тобто відносини ці зробили тільки ви своїми правильними кроками. А хто пройшов, і тепер буде привід для радощів, дуже багато карти кажуть. А хто ж зробив, хто пройшов цю трансформацію? Дівчина чи чоловік цей? Той, кому треба було зробити вибір щодо кохання. Якщо вибір щодо кохання треба було зробити вам, то значить ви. Я кажу ще це тоді, коли із-за чого ви розійшлися. А якщо треба було вибір зробити йому, то він пройшов трансформацію. Так, той, хто вісив, нікуди не рухався. Так, це про нього кажуть. Але поводив себе як маленький хлопчик. Він такий, знаєте, з мечами, щось мог вам виказувати, не підбираючи слів. Але знаєте, що ще карти кажуть? Що він за вами слідкував і слідкує в соцмережах. Так, він слідкує за вами. І почуття у нього до вас є, але він веде себе як дитина. І слідкує почуття, чому слідкує? Тому що дьявол, ось те, про що я казала, тягне і її, і його. Його тягне дуже до вас. Так, і він, до речі, тепер до вас прийде з якимось подаруночком, не просто так. Або з грошиками. Ну, мені дуже важко уявити, що чоловік приїжджає і каже, на тобі гроші, купи, що хочеш. Чомусь мені здається, що це повинно бути якось якийсь подарунок. Ви так не вважаєте? Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, до речі. Тобто, з чимось він приїде, це 100%. Так, добре, добре, добре. Тобто, дівчата, це він переоцінив все. Це йому було дуже погано. І це ви круто зробили, що ви ввели в цей стан. Ви круто зробили, що, скоріш за все, я так розумію, ви зробили, ну, ви з ним закінчили спілкування, відносини. Дайте ще пораду моїй дівчинці щодо чого чоловіка. Хитрував, маніпулював, обманював. А зараз? Зараз хочу проявитися, але не проявляється. В думках є. І в думках так, в думках є проявитися якось от саме... Тобто він хоче проявитися зараз через хитрість, обман і маніпуляції.
Ні, він хитрував, маніпулював і обманював, і через це він впав в десятку мечів. Тобто відносини закінчилися, і він дуже переживав. Це про нього, про минуле кажуть, що якщо ви не знаєте, то це правда. Тут у когось могла і зрада бути. Зараз він думає, братися чи ні. Окей, дайте пораду, як моїй дівчинці вести себе з ним, коли він проявиться. <laughs> Карти кажуть, що ви дуже добре взвісили все. Все ж таки. Взвісили. Як вам краще з ним або без нього? А у когось тут буде вибір між двома чоловіками, з яким чоловіком краще. Потім карти кажуть, що ви будете думати, але ви не зможете прийняти швидко рішення. І карти кажуть, що у вас дуже багато ілюзій і фантазій, дуже багато ви картину бачите не так, як є. А як є ця картина? Як є ця картина? Ця картина є, що новий етап в житті буде. Що так, як ви зараз думаєте, карти кажуть, це взагалі не те. Ви навіть вже зараз звішуєте, да? Треба він вам чи ні. Бо багато хто з вас відчуває, що він приїде. Так ось, і ви зараз думаєте, але рішення не приймаєте, але карти кажуть, це ваші ілюзії фантазії. По колісниці буде новий етап, і ви знову будете проживати під одним дахом або брак навіть. Причому цей вибір ви зробите дуже скоро, буде 8 або в даті, тобто 8, 18, 28, або через 8 хвилин, або через 8 часів, або через 8 днів, у кого як. Або у когось і в серпні. Так, карти кажуть, дуже скоро ти узнаєш, що він тебе кохає. Так, і <laughs> подивіться, <laughs> король і знов Верховна Жриця. Тобто карти кажуть, хтось з вас відчує. Ну, багато з вас, хто дивиться розклади, ви вже маєте круту інтуїцію. Так ось, хтось з вас відчує, що він справді вас кохає. А все ж таки ще карти кажуть, що якби більше нам з вами не треба знати. Тут ви раніше з ним боролися, дуже за щось, да? Тобто, по ітозі хтось пішов, тут, скоріш за все, дівчина. Але вам дають вашій парі, круто, це не тільки вам. Вашій парі дають як шанс, да, золотий пентакль. Як круто. А ну, а через що? А через що цій парі, чому цій парі дають золотий пентакль, шанс? Через що доля дає такий шанс? Через що вищі сили?
Сонце, дівчата, для того, щоб здійснили всі ваші бажання, вас, моя кохана. Тут навіть у вас може дитина народитися. Так, через що? А знаєте чому? Тому що ти, моя красуня, яка мене дивишся, ти дуже сильна. І тобі за твою силу, за те, що ти, будучи жінкою, підкорила лева і в собі, і підкорила як лева його, от за твою силу тобі і дають золотий пентакль в його обличчі, і він справді здійснить всі твої бажання. Він пройшов трансформацію? Так. <laughs> Я питаю, виходить відлюдник. Які його зараз плани щодо моєї дівчинки? Плани, щоб ця дівчинка жила і насолоджувалась життям. І були у неї пентаклі. І плани у нього зараз приїхати. Хоч він і боїться, і дуже боїться. Боже, і плани, і Ієрофант запропонувати вам брак або вінчання. Мої кохані, я дуже щаслива такому розкладу. Я всім бажаю, хто хоче, щоб він програвся. І мені дуже приємно, що тут мене дивляться такі сильні жінки, які просто своєю правильною поведінкою, почуйте мене, роблять вірні речі в своєму житті. Тому що, знаєте, іноді те, що знаходиться близько, його не побачиш. Да? Як говорять, все круте і класне бачиться здалеку. І це правда. Тому я вам бажаю, щоб ви завжди вибирали себе і не боялись нікого відпускати. Тому що те, що ваше, буде вашим. І все ж таки ще попередження, дівчаточки, розклад загальний. Тому все ж таки, коли цей чоловік до вас приїде, дивіться. Тому що вам інтуїція ваша підкаже. А якщо не довіряєте інтуїції, в будь-якому разі, навіть якщо інтуїція підкаже, не поспішайте зближатися, подивіться на нього, бо зараз він в стані трансформації, вже трансформувався, і він для вас зробить дуже чого багато. Я вас всіх люблю. Слава Україні, слава героям. Мені дуже прикро іноді, що багато моїх колег, ви знаєте, вони Розмовляють на російській мові, ладно, деякі створили два аккаунти і на російській, і на українській, і прямо про це кажуть, що вони приймають і російських клієнтів. Кажу вам так, що гроші вони не пахнуть, але в час, коли наша країна потерпає, нам треба підтримувати егрегор України. Тому я не кажу, що ви зверталися до мене, хоча я – це саме правильний вибір, який ви можете зробити, тому що що там розклади? Амулети мої змінюють життя, сефіротикою я володію, і вищі сили мені дали цю інформацію для того, щоб я змінювала ваше життя найкраще. Так ось, знайдіть таролога, який говорить на українській мові, або хоча б якісь значки поставив тому, що він з України. Тому що деякі тарологи готові за гроші робити будь-які розклади будь-кому і десь бути збоку від ситуації, яка в Україні. Не можна вже бути збоку. Ми були збоку, коли на Донбасі ми думали, що це все тимчасово. А як все це виявилось? Тому зараз повинно кожному мати якусь певну позицію. Ти можеш говорити по-російськи, не проблема, якщо ти українка, але ти повинна озвучувати свою позицію. Це моє право так думати. І напишіть ви також, мені цікаво, а як ви вважаєте? І чи звертаєтесь ви взагалі до тих спеціалістів, які віщають російською мовою і про Україну не говорять ні слова? Боже, вибачте. І так, люблю вас, підписуйтесь, пишіть коменти. Все буде Україна!